Вітаємо вас на каналі Гайд з беттінгу. Кращий канал про ставки українською. Як заряджати на спорт так, щоб не сумувати. Які стратегії не допоможуть, а які переможуть. Усе це у нас на каналі. Тож підписуйтесь вже зараз, щоб нічого не пропустити. І сьогодні ми поговоримо про найприбутковіший спорт для беттерів. І це не футбол. А як ви певно вже здогадалися, кіберспорт, а точніше CS:GO. В останні роки кіберспорт зрівнявся з традиційними видами спорту, що підняло його на абсолютно інший рівень. Він офіційно визнаний видом спорту 79 країнами і Міжнародним олімпійським комітетом. Тож яку стратегію застосувати, щоб зайшло на контру? Стрімка популярність турнірів збільшила зацікавленість з боку букмекерських компаній, які не тільки пропонують широкі та цікаві лінії для любителів збагатитись на ставках, а й навіть самі проводять турніри. Найчастіше гравці полюбляють ставити на перемогу однієї з команд, віддаючи перевагу явним фаворитам. З одного боку, ризики мінімальні, з іншого – коефіцієнти не найвищі. Ставка з грою на аутсайдера тут теж може спрацювати на ура. Однак її обов'язково потрібно робити під час гри в режимі live. Що важливо, без аналізу та детального вивчення гри команд на успіх розраховувати навряд чи варто. Стратегія ставок на CS:GO перед грою – одна з найпопулярніших. Все це пов'язано зі ставками на матчі до того, як вони відбудуться в прямому ефірі. Тому вкрай важливо завжди аналізувати і вивчати інформацію про майбутні матчі, перш ніж заряджати ставки. Як проводити дослідження? Легко. Є три основні категорії, на які необхідно звертати увагу. Форма команди. Все починається з поточної форми команд. Ви точно не захочете робити ставку на команду, яка має серію з 5 поразок. Якщо ж команда, на яку ви хочете зробити ставку, зіграла добре в останніх іграх, ставте галочку в першому полі. Pool Map є найбільшою частиною процесу дослідження. Порівняйте, як дві команди грають на одних і тих же мапах. Чи є в команд улюблені мапи, де спортсмени історично сильніші? І нарешті подивіться, як команди грали між собою на тих чи інших мапах. Вся історія контри пишеться наразі на hltv.org, англомовний сайт, на якому є архів статистики команд та гравців. Ну і також, якщо ваш букмекер таке вміє, гідну статистику знайдете на його сайті. Минулі матчі.
Третя складова наших порад щодо ставок на CS:GO – досліджуйте статистику минулих матчів. У великих букмекерських платформ зазвичай є така інформація, до того ж класно візуалізована. Як і у випадку з іншими видами спорту, тут популярністю користується тотал. Але якщо, наприклад, у футболі рахують кількість забитих м'ячів, то тут кількість виграних карт або раундів. Протистояння Best of Three – краще з трьох. Найпопулярніший формат проведення ігор, в якому зустріч іде доти, доки команда не виграє дві карти. Тож команда вибирає карту, яку вважає найсильнішою у своєму арсеналі. Логічно було б припустити, що більшість зустрічей такого формату має закінчуватися з рахунком 2-1. Але як відбувається насправді? Проаналізувавши 125 матчів навесні і влітку 2021 року, у CS:GO з'ясувалося, що більша частина протистоянь не доходить до третьої карти. Можливо, це пов'язано з тим, що в кіберспорті безліч юних гравців, які не завжди здатні зібратися після поразки на першій локації і перевернути результат на свою користь. Обов'язково врахуйте, що тут набагато уважніше, ніж у тому ж футболі або баскетболі, потрібно стежити за змінами складів. У CS:GO та інших командних кіберспортивних дисциплінах, де грають 5 на 5, це часто вирішальний фактор. По-перше, гравців в команді значно менше. По-друге, в кіберспорті нема рівноцінного другого складу. Ця п'ятірка унікальна і кожен в ній ключова фігура. Ще одним фактором, за яким варто стежити при аналізі – часові пояси та час проведення турніру. Наприклад, команди з Європи і Азії можуть зливати перші дні на турнірах в Америці просто тому, що не встигли адаптуватися до зміни часових поясів. Велика кількість турнірів різного масштабу, довгі перельоти, недосипання. Багатьом гравцям вкрай важко перелаштуватися та включитися в гру, що позначається на результатах. Тож це все на сьогодні. Хай щастить у ставках на CS:GO. А якщо було цікаво, ставте лайк і дзвіночок. Слава Україні і до зустрічі!